Яніно, я ну, якби підписаний на ваш телеграм, і от дивлюсь, а цього кейсу по висловлюваннях міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка, мовляв, аби зайнятися певним регулюванням з боку держави телеграму, я не побачив. Ви податків е, не хочете платити, чи ви просто думаєте, що там пан Ткаченко одразу вам якийсь наганяй влаштує, чи що?
Я наганяю від Ткаченка, та це я його ганяю постійно. Не думаю, що він може мене ганяти з огляду на те, що він ні чорта не робить на своїй посаді, ні в культурному, ні в культурній, ні в інформаційній сфері.
Так.
Я насправді, як бачите, зараз не вдома записую рандеву, от оператори збираються, бо ми щойно закінчили запис, тому не встигли ще з колегами цю тему обсудити, дати мою реакцію.
Так.
Дякую Прямому каналу за те, що ви цю тему висвітлюєте. Ну, дивіться, я хочу, щоб глядачі розуміли, що це фактично контролювання, цензурування вже тепер не тільки телевізійного ефіру, але й інтернет-сегменту. Левова частка тих телеграм-каналів, мільйонників, які, я впевнена, ви читаєте, ну, я не буду зараз їх піарити, називати там назви, але я впевнена, що ви на них підписані, адже вони дуже якісного а, там візуального контенту, різнобічна інформація, але левова частка із них контролюється Офісом президента і головою Офісу президента.
Угу.
Ба більше, частина створені як майданчик, дуже легко їх просканувати, знаєте, який сканер? Ви просто спостерігаєте, наприклад, події, які трапляються, і хто їх коментує. Якщо ви бачите, що обмін полоненими, я не знаю, заяви на події в Російській Федерації, заяви на чергову агресію коментує завжди одна і та сама людина, <laughs> ну, наприклад, голова Офісу президента, хоча він до цієї події ніяким чином не пов'язаний, то знаєте, канал фінансується їм. Дуже легкий такий сканер, думаю, таких чимало ресурсів, тому уважно дивіться і аналізуйте, що ви слухаєте і чому довіряєте. А з приводу цієї заяви Ткаченка, е, е,
А, Яніно, я просто дозволю собі поточнити, як це звучить, аби аудиторія наша розуміла, можливо, хтось не в курсі. Просто на основі цитат міністра культури. Перша. Телеграм створив собі спільноту, яка закрита від суспільства. Тоді як усі медіа, що підпадають під закон про медіа, відкриті, відомі їхні власники, є певна звітність тощо. Тому Телеграм – це питання, яке потребує реально експертного обговорення. Це перша цитата. І друга, але я думаю, що настав час включати експертну оцінку того, у який спосіб має відбуватися взаємодія держави із Телеграмом. Ну і не просто так я про податки вас цікавився, бо ще й ініціативу висуває міністр культури про те і говорить про те, що, можливо, власники або ж ініціатори тих чи інших телеграм-каналів, не завжди ведучи оцей суспільний діалог з державою, не платять податки.
Будь ласка.
А, вибачте, а за що ми маємо платити податки? Телеграм-канал не заробляє, а, на рекламі, яку, напевно, якісь телеграм-канали виготовляють. У нас немає реклами, жодного не було, тому я не знаю, за що я маю платити Ткаченка.
Угу.
Йому, напевно, не вистачає грошей для інформаційного марафону, аби заплатити Коломойському, Льовочкіну, Фірташу і Пінчуку, ну, надати допомогу грошову. Люди ж бідні, тому нема за що свої телеканали фінансувати, утримувати. Це все маячня. Я думаю, що законодавчо немає механізмів, як він буде контролювати, цензурувати і оподатковувати телеграм-канали. Я відверто вам від себе скажу, я і моя команда, ми точно будемо чинити спротив. І взагалі, друзі, доколі ця людина очолює міністерство і ганьбить себе і країну е, вже який рік. Мені соромно за цю людину, і я вважаю, що петиція про е, те, що Олександр Ткаченко має піти з посади міністра культури і інформаційної політики, має бути українцям підписана. Будь ласка, прогугліть і підпишіть її, тому що перед всім світом країна, яка з часів Другої світової має найбільшу в своїй історії війну, в тому числі інформаційну, має колишнього менеджера, який завдяки прослушкам, викладеним в інтернеті, видно, що обслуговував олігархічні інтереси, ну реально, показував сватів з російськими прапорами, російськими акторами, російськими наративами про дружбу з Росією. Ходив в Російську православну церкву Московського патріархату і, в принципі, був відсутній в ракурсі самоідентифікації як українець. І ця людина визначає напрямок культури в воюючій країні і інформаційної політики, яка все життя цензурувала журналістів на своїй території великого один плюс один медіахолдингу. Тому не знаю, що тут ще прокоментувати. Мені соромно, я вважаю, що ця людина має піти з посади, а все громадянське суспільство має засудити такі дії. Думаю, що західна спільнота теж засудить з огляду на те, як засудила відсутність в телевізійному марафоні каналу, на якому ми зараз виходимо, п'ятого каналу «Еспресо». Повірте, в Європі про це знають. І в Америці теж.
Яніно, але якщо, якщо все ж таки впровадять цей механізм, як будуть виглядати ем, телеграм-канали? Це перетвориться на єдиний марафон, коли тільки телеграм-канали угодні владі е, будуть в, в інформаційному просторі, інші всі телеграм-канали е, будуть якось, я не знаю, блокуватися, будуть видалятися. Як це, який це матиме вигляд?
Немає зараз законодавчого механізму е, видалити, блокувати е, телеграм-канали, які не є прихильними до влади. Ну, немає такого механізму. Якщо він його розробить і запустить, то це буде пряма цензура інтернету, це буде Раша номер два. Ну, подивіться, що в них відбувається. Тобто мене що, або, не знаю, моїх колег назвуть іностранними агентами чи, чи кимось іншим, які тут поза державної політики щось віщають. Ні, це, це, це маячня, такого не буде. Я не знаю, що конкретно він мав на увазі, бо е, я от бачу, колеги мені пишуть, що він спохватився і почав щось виправдовуватися щодо цього, але дякую вам за те, що ви підняли цю тему. Він має чути позицію громадянського суспільства і журналістів. Ми не дозволимо цензурувати е, ЗМІ, при тому, що ми і так, наприклад, я дуже шкодую, що мій проект «Рандеву» не дивиться велика аудиторія марафону. І коли ще був Кирило Тимошенко заступником голови Офісу президента, я з ним про це говорила. На що він мені сказав, ну, Яніна, тоді ж буде якась опозиційна думка і, можливо, критика президента, і взагалі не можна буде контролювати, а неконтрольовані ЗМІ нам не потрібні у воєнний час, сказав він, <laughs> переслідуючи політичну доктрину партії «Слуга народу». Тому нічого не вийде у Ткаченка, але говорити про це варто. Механізму, повертаючись до вашого запитання, я так і не почула, як він збирається це робити. Пам'ятаєте, до речі, був один медіазакон, який розглядався кілька років тому, я була присутня на обговоренні, мене запрошували, то там мав бути наглядач від Кабміну, такий ревізор, <laughs> який визначав би фейковість або правдивість тої чи іншої інформації.
Угу.
Ну, а тут же ж точка зріння залежить від місця сидіння. Якщо цей ревізор буде від Кабміну, він мав бути, та, то ясно, що його думка, особливо перед цим поспілкувавшись з Олександром Ткаченком, який е, марафон координує і контролює, е, буде ворожою до всього, що має критику влади. Ну, тоді все. Це раша номер два. За що ми тоді воюємо, у мене виникає запитання.
Ну, будемо, будемо
Тому
Так, абсолютно логічне запитання, але
сподів... Так, будемо сподіватися, що цього не допустять. Цього тижня якісь е, аномальні новини, то хочуть цензурувати YouTube, то тепер телеграми. Спасибі вам велике, пані, пані Яніно. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
я просто хотів поцікавитись, яку програму записує Яніна, може якийсь анонс зробить, з ким це буде. І от...
я записую зараз рандеву, і наступного тижня у нас будуть брати Капранови перед цим скрепним праздником Побєдобєсія.
Так.
Ось, то щойно записали, брати вже пішли, а я от з вами говорю.
А тому дочекайтесь, друзі, і стежте. Дякуємо, до зустрічі, побачимось обов'язково. Яніна Соколова була з нами на зв'язку.